Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Луки, 16 розділ, вірші з 19 по 31. Того часу Ісус сказав фарисеям: один чоловік був багатий, одягався в багряницю та віссон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Та й пси приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і піднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: «Батьку Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучуся у цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як Лазар лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батько, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той мовив: «Ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять». Такий фрагмент маємо на сьогодні. <clears throat> Можна сказати, що ця частина складається, наче ця Євангелія складається з таких двох частин. Правда, ситуація на цьому світі і на тому світі. І, власне, частина людей переживає за те, щоб дуже гарно прожити цей світ, правда, але при цьому відтинаючись від того майбутнього світу, який має бути світом вічним, ну, вони позбавляються, ну, як би сказати, позбавляють себе етики. Тому що наша етика залежить від нашої цілі в житті. Якщо ціль є, власне, нахапатися тут якихось задоволень, приємності, правда, ну то етика буде відповідна, якщо хтось хоче направді осягнути щось величного, якісь величні результати в майбутньому світі, у вічності, то розуміємо, що етика, тобто поведінка в цьому світі у такої людини буде зовсім іншою.
Не можна сказати, що багатство завжди є якоюсь такою перешкодою до того, щоб попасти до Царства Небесного, навіть в тому моменті, коли Ісус каже, що легше верблюдові пройти через вушко голки, це не означає абсолютного перекреслення людей багатих. Правда, бо він там говорить, що легше верблюду пройти через вушко голки, ніж багатому до Царства Небесного. Деякі коментатори говорять, що в Єрусалимі серед, знаємо, Єрусалим був оточений муром, і були там різні брами, більші, менші. Да, ну і каравани могли проходити через більші брами. Але хитріші погонщики верблюдів заводили верблюди через такі вузенькі брами, які, можна сказати, були предназначені для людей. Верблюд там зазвичай не проходив, хіба що ставав на коліна. І ми можемо собі уявити цю тваринку, яка, стоячи на колінах, правда, якось там мусить мучитись і пройти через цю браму. Да, але в такий спосіб торгаші швидше потрапляли на базар, займали кращі місця. І, ну, була така хитрість, правда, і думаю, що власне ця хитрість погонщиків стояла в очах у людей, які чули Ісуса Христа, який казав, власне, про цього верблюда, який проходить через цю браму, яка називалася вушко голки, маленька, невеличка, незручна для верблюда. Правда, ну, можливо пройти, але з великими клопотами. Отож, так само і багата людина. Ну, маємо в Євангелії від Луки багато місць, де описуються зустрічі Ісуса з багатшими або, ну, віднесення до багатства, можна так сказати. Пам'ятаємо того немудрого, правда, не управителя, а немудрого такого власника земель, якому рясно обродило поле, він такий в шоці від того врожаю, що це зробити, ну то знищу старі клуні, побудую більші, складу весь свій врожай туди і буду розкошувати і своїй душі, і казати, що, будь ласка, живи, насолоджуйся і так далі. І пам'ятаємо таку сумну сентенцію Бога, який запитує, ну добре, а ще цієї ночі твою душу зажадають від тебе, а те все, що ти наскладав, кому воно, власне, пригодиться. Да, тобто немудрим є накопичувати багатства заради того, щоб їх було більше. Чому? Тому що багатство має бути таким засобом до мети, досягнення мети. Якщо багатство стає метою, ну то просто людина починає для цієї мети складати жертву, і в жертву, між іншим, складає своє життя. Да? Тобто це, напевно, не мудро якось кумулювати багатство. Інший момент – це такий молодий чоловік, який приходить до Ісуса і каже, що Господи, ну що зробити, щоб попасти в Царство Небесне? Ісус каже, заховуй заповіді. Він каже, я їх заховую.
Тут теж цікавий момент, але сьогодні не цей день і не ця тема. Правда, людина, яка заховує заповіді, все ж таки переживає за своє спасіння, правда? Бо крім заповідей ще є основна заповідь, заповідь любові. Да, і, власне, на неї Ісус натякає, коли каже, що продай все і роздай бідним. Да, ти мусиш за це переживати. І тому твоє серце неспокійне, бо ти не любиш своїх братів, не хочеш з ними ділитися. Да, і цей молодий чоловік відходить, залишає собі багатство, відходить сумний, хоч і багатий. Тобто, знову ж таки, правда, багатство не дає щастя, не дає радості в житті, скільки би його не було. Правда, бо щастя – це про щось інше. І так само ще один управитель, там мудрий є такий, він, верніше, він хитрий, правда, потихеньку там підкрадав у свого пана різні речі, але коли пан сказав, що більше не будеш моїм управителем, він почав маєток пана роздавати і іншим боржникам. Пана каже, скільки ти винний, там 100 якихось там відер пшениці, чи якоїсь там, не знаю, 100 ящиків пшениці, напиши бігом 50, там скільки бочок олії, там 80, ну то напиши, що 60, чи, ну, одним словом, обрізає борги для чого, щоб його люди полюбили, прийняли до себе. І, в принципі, ну, якось в молитві навіть на похоронах є такий момент, коли ми просимо, що бідні відкрили двері раю для нас. Тобто бідні якось будуть стояти на тих дверях і вирішувати, кому зайти, а кому не зайти. Правда, щось якась певна аналогія є в цій притчі про хитрого управителя, якого навіть сам Господар пізніше хвалить. І Господь, власне, хоче нас навчити, що ми всі в цьому житті, ну, є лише адміністраторами, ми не є хазяївами нашого життя, нашого маєтку, бо стільки ми на Україні знаємо, що так багато не від нас залежить. Правда, тому покладати свою надію і надію свого щастя в багатстві, це, напевно, не є мудрою справою. І ось сьогоднішня притча, вона теж показує такий приклад, ну, направді, жорстокого багатства. Бо людина вдівається кожного дня в багряницю та віссон. Я не пам'ятаю, що це за віссон, це, здається, бісер, ну, це якась така річ, яка, ну, страшенно дорога. Правда, і якось там здобувають по якимось там технологіям, я не пам'ятаю, чи щось там з моря вилавлюють, треба було б почитати, може, іншим разом. Правда, ну страшенно дорога, це направді людина могла там раз на рік дуже багато вдівати, а цьому хватає багатства і власне, ну, бажання на щодень розкішно вдягатися і розкішно бенкетувати на щодень. І, власне, цей Лазар, який є поруч, то він, по суті, ну, просить те, що падає зі столу багача.
Ну, один коментар написав, що це так, як людина багата їсть, да, то вона, ну, коли жирні руки, там, не знаю, після м'яса чи після чого, то можна об хліб їх так гарно витерти, правда, але вже того він не буде їсти. Да. І, в принципі, Лазар от хотів, ну, не сісти там поруч і наїстися, тільки те, що падало з самого столу, правда, але ніхто йому того всього не давав, ну, лише пси приходили і лизали його рани. Ну, ці собачки, які приходили, вони мали більше милосердя по відношенню до цієї людини. І ці рани, ну там швидше, мабуть, мова йдеться за язви, тобто такі рани, які утворюються через те, що людина недоживлена, вони ці рани не загоюються, тому що не вистачає, не знаю, вітамінів, якихось там мінералів в організмі людини, бо направді людина весь час голодна. Ну і собаки лижуть ці рани. І теж цікавий момент, бо цей бідний має дуже багато таких ознак самого Ісуса Христа. Може, що часом, власне, Ісус не ховає якось себе за тим Лазарем. Да, ми знаємо, що Бог найближче є до найбідніших. І так само тут Ісая пише про Месію, Месію страждаючого, Месія, який є слугою Яхве, да, що його ранами ми оздоровились. І от, ну, собаки для юдеїв це була така принизлива назва щодо греків, тобто до поган, до народів інших. Да? І от чи часом Лазар, ну, який має бути негативним прикладом для фарисеїв, тобто представників єврейського народу, він, по суті, нехтує цим спасінням, да, яке Ісус приносить, а поганські народи, може, швидше якось <laughs> розібралися, правда, і користуються з його ран. Да? Чому багач не користається зі спасіння? Тому що цей Лазар, він є там, власне, для спасіння багато. Бідні є потрібні багатим, щоб багаті могли спастися, щоб багаті мали когось поруч, кому потрібна їхня допомога, і хто може відкрити для них Царство Небесне. Да. Те, що це слово, він тут лежав перед його ворітьми, це слово грецьке, воно там якби, ну, можна сказати, що, ну, щось таке, як кидати. Тобто він був покинутий біля його воріт, або дійсно був кинутий там, да, чи часом Господь його там не умістив, да, перед тими ворітьми, щоб дійсно багатий пам'ятав за ближніх, допоміг якось. Ну, да, так як я казав, що направді дуже жорстока людина взагалі нічим не поділилася і не зважала уваги, не звертала уваги на Власне, він його не бачив, одним словом. На жаль, коли ситуація зміниться, перше, що він бачить, бачить Авраама і, власне, Лазаря, які є на його лоні. Да, після смерті все змінюється, все навпаки. Лазар тішиться товариством Авраама, сидить з ним за одним столом, навіть спочиває на його лоні, да, а цей є далеко. Цікаво, що цей багач звертається до Авраама про допомогу. Ми пам'ятаємо, в історії Авраама був такий момент, коли він торгувався з Богом дуже відважно, дуже так, я би сказав, би нагло, да, торгувався з Богом на рахунок Содоми і Гомори. Да, що чи ти знищиш це місто, якщо там знайдеться 50, пізніше 40, 30, 20 справедливих. Зійшов до 10. Я не пам'ятаю, хтось з отців церкви каже, що ще б якби якийсь такий крок зробити, правда, і попросити, якби там знайшовся один справедливий. Да, це було б дуже і дуже, ну, так гарно і символічно, але, ну, єдиним справедливим той же отець церкви каже, що це все ж таки є Ісус Христос, а Ісус, ну, там все ж таки не був в тому місті, в тій Содомі і Гоморі, в тих містах. Да, і, ну, на жаль, пам'ятаємо, що Авраам спромігся врятувати Лота, ну, тобто своїх рідних, які там в тому місті перебували. І тут Лазар, багач звертається до Авраама. Ну, цікаво, що Лазар отримує своє ім'я від Ісуса, який розповідає цю притчу, а багатий просто багатий. Це його якби ім'я, це його якби його сутність. Да, і цей багатий звертається до Авраама, що спаси якось мене, да, або принаймні, ну, пошли Лазаря, нехай змочить кінчик свого пальця у воді і охолодить мій язик. Лазар там мріяв про крихти, які падають зі столу багача, а тепер Авраам, чи багатий мріє про власне воду, яка би десь там залишилась на пальці Лазаря, яка б якось змогла йому, власне, ну, допомогти хоч трошки якось поменшити його страждання. Каже Авраам, ну, що це неможливе, що між нами і вами є прокладена пропасть, да, велика безодня. Ну, зазвичай, коли в Письмі Святому Нас так вчили, якщо немає підмета, хто поклав ту пропасть, ну то зазвичай йдеться про Бога. Але мені здається, що в цьому випадку не Бог копає цю пропасть, тільки сам Лазар. Він тримав цю пропасть за життя між собою і Лазарем. Ну і, на жаль, власне, ця пропасть переноситься. Це те, що зберігається і переходить до життя майбутнього. Добре, каже цей, ну не добре, нічого доброго тут немає, правда, але благаю тебе, батько, пошли його до мого батька, маю п'ятьох братів, нехай засвідчить їм, щоб вони не прийшли на місце страждань. Не знаю, чи можна говорити про те, що цих 5 братів – це якась кількість символічна. Може і так, ми маємо 5 таких змислів, да, 5 відчуттів. Наш погляд, наш нюх, правда, наш смак, наш дотик і наш слух. Да? Тобто ці 5 може бути брати, які мають бути більш відкриті на бідних. Маємо їх помічати з нашої сторони для себе, щоб, власне, не знайтися на цьому місці страждання. Да? І, ну, може в такий спосіб розуміти цю цифру. А може, якщо їх разом було 6, то це є якась така, ну, завжди є цифра, ну, цей багатий вже плюс 5, виходить 6. Да? Ну, це є цифра така дуже людська, правда, і може вона символізує такий людський підхід до життя. Тобто людина, яка зупинилася на людяності, і то навіть, мабуть, не зовсім на рівні якихось своїх інстинктів. Правда, ми були створені шостого дня, і тому це число таке вважається числом людським, числом людини, але заради сьомого дня. А сімка – це вже є реальність божественна, і власне, ми повинні якось рухатись в тому напрямку божественного. Ну і наслідувати Отця нашого Небесного в своєму милосерді, в переживанні за найбідніших. І, власне, з цієї шістки треба виходити до сімки, треба все ж таки намагатися бути досконалими, як Отець Небесний є досконалим, як каже Матвій, або милосердними, як Отець Небесний є милосердний, як каже святий Лука в своїй Євангелії.
Ну, каже Авраам, що вони мають Мойсея, правда, і пророків, нехай їх слухають. Ну, ми теж маємо Біблію, Мойсея і пророків, це, по суті, ну, такий, якби, загальна назва на Біблію. Маємо слухати Слово Боже, маємо згідно Його жити і маємо Його слухати. А якщо, ну, каже, якщо вони цього всього не слухають, ну, то, напевно, якщо хтось воскресне, не почують. Да, звичайно, знову ж таки, цей Лазар, якби мав воскреснути, то дійсно, ну, він був би ще більш подібним до Ісуса Христа, да, який воскрес, який повернувся дійсно після смерті і почав розповідати, що він там бачив. Да. Хоч він це і раніше знав, ну, але принаймні тепер ми розуміємо, що людина була мертва, воскресла, ну, то, напевно, бачила там той світ і знає, що там найважливіше, і тому його свідчення для нас є, ну, таким цінним. Да, людина і Бог, звичайно, в випадку Ісуса Христа, але теж не треба далеко ходити. Євангеліє від Йоанна, Ісус там воскрешає Лазаря. Да, цікаво, чи Матвій, Лука і Йоанн, ну, якось, ну, знали свої твори, правда, чи хто, ну, якось, власне, ну, не знаємо, правда, як то було, але цікава річ, що в Йоанна Ісус воскрешає Лазаря. Да, і фарисеї, власне, після того, як Ісус воскрешає Лазаря, тоді вони збираються і говорять, що краще, щоб одна людина загинула за народ. Да. І так само пізніше, ну, ще, крім того, що вб'ємо Ісуса, то ще вб'ємо Лазаря, бо тому що, ну, через нього найбільше повірили, власне, в таку, ну, надзвичайність Ісуса Христа завдяки тому, що Він воскрес. І ось, будь ласка, те, що каже Авраам, ну, таки правда, да, якщо Мойсея і пророків не слухають, да, якщо не слухають Слово Боже, то навіть якби хтось воскрес, це не гарантує, що вони повірять. Бо Ісус воскрес, і не всі фарисеї навернулися, правда, і Лазаря Ісус воскресив, правда, після 3 днів його смерті. І теж, на жаль, бачимо, що це навпаки призвело до того, що Ісуса захотіли вбити ще якнайшвидше, і так само того самого Лазаря, власне, щоб знищити всі ці, ну, моменти, які мали би бути служити для того, щоб віра розвивалася. Таку маємо Євангелію на сьогодні.
Да, це все, що я хотів на тему неї сказати. Да, стараємося, направді, відкривати свої серця на потреби наших ближніх, да, щоб ми колись, направді, не кусали себе за локті, да, в майбутньому житті, правда, бо це досить, ну, як би сказати, незручно. Да, і навіть якщо комусь і вдасться, то ні до чого не допоможе. Не знаю, може, не завжди ми вміємо якби дійсно безпосередньо займатися найбіднішими, але теж звичайних бідних варто помічати, бо не йдеться лише про фінансовий стан, правда, чи людина убога, чи не убога. Але варто пам'ятати і думати над тим, чим ми є багаті, чим Господь нас наділив. Да, бо якщо в нас немає мільйона, то ми не вважаємо себе багатими людьми, отож відчуваємо, що можемо розслабитись, ми і так бідні, ми нічим не можемо допомогти, але часом хтось має більше розуму і може поділитися зі своїм ближнім. Наприклад, мене англійської мови людина вчила абсолютно задармо. Вчителька дійсно все життя працювала вчителькою англійської мови, і вона мене навчила, і я їй дуже вдячний. І це вона казала, що я, каже, грошей багато не маю на церкву давати чи на бідних. Але раз у тиждень, от, будь ласка, вона там навколо себе збирала людей, які приїжджали в Шотландію працювати, не знали англійської мови, і от таким чином людина, ну, робила досить конкретну допомогу для людей. І це теж, ну, це коштує. Насправді там все коштує, і так само навчатися в школі, ну, це дуже серйозніше, правда, гроші. Ну, в такий спосіб вона це робила. Можна різні консультації давати, можна не лише мови вчити, можна якусь консультацію давати, не знаю, юридичну, чи ну, що-небудь вчити, да, чи психологічну якусь допомогу. Тому є різні способи допомоги, нехай Господь надихає нас, власне, на те, щоб ми, ну, якось ділилися всім тим, чим Господь нас наділив. Я не знаю, сьогодні на службі так задумався, да, що це ще робити для бідних. Мені якась така думка прийшла, що ти ж вроді вчив те Святе Письмо, ну то ділись. От ділюсь, да, краще, гірше, але, ну, як виходить. Да, тому варто теж, може, на молитві запитати Господа, що я можу зробити для тих, хто є поруч зі мною.
Дякую ще раз за увагу. Ставимо якийсь там плюсик в коментарі або мінусик, як тому що подобається. Правда, поширюємо в своїх аккаунтах, да, якщо вважаємо за цінні ці всі інформації. Правда, лайкаємо. Ну, бо тут теж видно, да, що відео там має щодня якийсь там рівень, а тут пух, да, і на 100 чоловік більше, ніж зазвичай. Чому? Тому що, ну, хтось поширив в своєму аккаунті. Направді це просто зразу такий, ну, дуже великий якби всплеск, да, переглядів. Ну, стараємося, власне, якось ділитися, бо, в принципі, ділитися Словом Божим – це теж один з варіантів допомагати бідним. Ті, які Бога не знають, вони, мабуть, є найбідніші. Дякую за увагу, одним словом. Гарного всім дня. Слава Ісусу Христу!